Вітаю, друзі, в ефірі телеканал Конкурент ТВ. Мене звати Владислав Корнелюк, і ми вчергове будемо проводити нічне чергування із Луць... патрульними Луцька. У попередньому випуску було дуже багато вподобайок, дуже було багато поширень, було багато переглядів, тому ми вирішили ще раз разом із патрульними попатрулювати Луцьк. Отож, поїхали! Отож, друзі, на годиннику зараз дванадцята нуль шість. Ми знаходимося на вулиці Конякіна, а саме біля автозаправної станції. Зараз тут е, бачимо, е, працюють рятувальники та поліцейські, а також медики. У підвальному приміщенні сталася пожежа. Зараз на місці працюють слідчі дії, ніхто нічого не говорить, що саме трапилося. Але бачимо, що зараз працює техніка і працівники, точніше пожежники, видувають із приміщення весь дим. Ось можна, можна бачити, можна показати зараз, як там працюють. І з тої сторони теж йде дим. Розказати, що трапилося.
Ми не знаємо, що трапилося.
На годиннику зараз дванадцята тридцять п'ять. Е, зараз зупинили водія, та саме вантажівку. Е, за словами патрульних поліцейських, е, водій порушив правила дорожнього руху, а саме за двома статтями. Зараз він надає документи для перевірки. Ось бачимо, зараз патрульні працюють.
Скажіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Молодой люди, ви мене там ставите тут? Ну, вони не я, то я так це, я.
Вас не знімають, вони мене знімають. Привіть, будь ласка, документи, посвідчення водія.
Я то покажу.
Був зупинений водій за порушення правил дорожнього руху, а саме пункт правил вісім чотири В, порушення заборонених знаків. Тобто там є знак, стоїть, що рух вантажним автомобілем заборонено. Він здійснив в'їзд, порушивши цей знак, ну, продовжив рух в зоні дії знаку, що є заборонено.
Про те, що ми говорили, що в Луцьку є певні місця, які патрульні от, поліцейські мусять там перевіряти е, кожного вечора, кожної ночі. Є таке от.
Ну, та, так, от, типа, цей театральний майдан одне із них. Є там е, по, П Д, по П Д Р порушення е, правил дорожнього руху теж є деякі, бо нові розмітки, нові знаки, і люди часто порушують, мотивуючи тим, що він я тут їздив, їздити і, і буду їздити.
Угу.
Ну, тобто теж ми це, ну, тримаємо на контролі. То в нас кожен раз, кожен раз ми заступаємо за зміну, нам, на зміну, то нам говорять, що, що ми маємо максимально тримати на контролі. І той екіпаж, який вільний, який не має викликів, там, то от заїжджає, пере, цей, про, провіряє, що де відбувається, щоб не порушували.
Угу. Угу. І часто знаходять от правопорушників в таких місцях? Чи вони вже знають, що мають приїхати перевірити?
Ну, дивіться, сьогодні погода. Це теж має.
А, ну, так.
Якщо б було теп-, тепліше, то тут би було, ну, можна щось знайти.
Угу.
Діти збирають. Ну, діти двадцять-двадцять років.
Угу.
Може, ті б неповнолітні, то то люблять теж сісти, випити.
Угу.
Роз... Тож не можна розпивати.
Ну так.
То, а враховуючи те, що дощ, то трошки менше, коли нема погоди, все одно. Люди боя... навіть ті, що зловживають, бояться холоду.
Угу. Угу. Угу.
Школи теж час від часу у нас на контролі ми провіряємо. І, і в нічну зміну, і в денну. Ну, якось такі є місця. Там знаємо, де парк на Балці, там теж можуть бути собі сидіти.
Угу.
Ну, сьогодні, враховуючи те, що такі погодні умови, то на вулиці, я думаю, що буде спокійніше.
Отож, друзі, зараз на годиннику нуль перша двадцять шість. Ми зараз знаходимося на вулиці, на вулиці Даньшина, біля новобудови. А, власне, заявник, чоловік, який перебував у салоні масажу, повідомив про те, що його побили невідомі чоловіки, викинули з закладу, і в нього є якби якісь травми. От зараз поліція розбирається. Давайте почуємо, що він скаже.
Приїхала охорона після комендантського часу. Заклад був відкритий.
Угу.
Е, Приїхала охорона, вивела мене за- на вулицю, побили. Ось, е, ну, сказали, щоб я ніяких грошей з їх, е, ну, о, то, що їм і платив там до утра остатися, щоб я їх не требував.
Угу. Угу. Угу.
Побили і все, викинули мене просто на вулицю.
Е, побили вас всередині закладу?
Ну, всередині на вулиці били.
Хто саме вас бив?
Вот ти старий. Пузатий.
Угу. Я зрозумів. Де саме вас били?
По лицю били, по голові, по, по животу били.
Угу.
М, Явних я тілесних ушкоджень у вас не бачу, поки навіть синця ніякого.
Ну, то в больниці покажемо.
Я зрозумів, ви швидко викликали на місце події, так?
Да, да, да.
Візьміть ще курточку, будь ласка.
Так а що воно, що воно буде видно? Тут нічого видно воно не буде.
Я можу вас знімати? Даєте дозвіл?
Ну, да, да, звісно.
Є якісь заборонені предмети у вас?
Ні, немає.
Щоб він до комендантської години покинув наше заведення.
Ну, так. А як так?
Ну отак, отак, это в Луцьке, отак. Отак. Все.
Ось такі от ситуації.
А чоловік звинувачує, каже, що ви його побили.
Є травма. Є травма.
Це правда?
Ну, це він сказав, що, о, розумієте, дів- дівчата нас викликали і сказали, що він домагався їх.
Мене, мені тошнить дуже. Мене голова в мене в голові е, крутиться, мене побили працівники охорони.
Угу.
Вот. Вони йому казали ще до комендантської години, йди вже ж додому, комендантська година.
Угу.
Він не хотів.
Ну, коли? Після
Угу.
От ми приїхали, він там сидів чисто за стойкою матом, матом, матом на них
комендантської години вже, коли, е, коли ми виводили мене з закладу з нього.
Угу.
матом. Ну,
Угу.
виходь, я не піду. Я вам зараз зроблю. Він десь там ще всередині викликав поліцію.
Угу.
Ну так а мені треба з кимось поспілкуватися, що він, чи він комусь.
От, вивели, вивели його сюди. Ну, він каже, ну то я вам зараз покажу, я вам зараз зроблю.
Ну, ні, ран немає, слава Богу.
Угу.
Якщо ви бачите, що він такий побитий, ну то вибачайте.
Угу. Зрозуміло.
Тут є камери, вони можуть предоставити.
Ні, то я розумію, то мені треба, щоб та дівчина, щоб мені якісь пояснення надала, ну, в разі чого, чи її дійсно домагались, чи ще щось там, ну.
От бачите.
На экспертизу хай едет эта девочка.
Просто даний чоловік викликав, викликав спецлінію, на,
На, экспер... на
Так, так,
на
экспертизу, на
так, так.
спецлінію сто два.
экспертизу хай едет.
Тобто, що, ну, щодо нього вчинили протиправні дії, а саме його побили.
Эта девчонка. Не-не, я не вам. На экспертизу девочка хай едет.
Тобто чоловік бажає писати зараз заяву.
Вот. Так. Ну то
Да-да.
Тобто,
Не, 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 я ее
хай пише. Я,
я розумію,
сейчас напишу.
я, ми не проти, тому що такого не було.
але...
Ну, якщо він хоче штрафи платити ще за дачу ложних
Я...
Ну, ну то таке, то
показань, ну, це його справа.
Ну, бачите, це його право написати
вже, то, то
Його
заяву, ми
правоохоронні органи
право.
йому не можемо відмовити в даному.
розберуться. Але чому заклад закрився перед вами зараз зараз?
Тут, тут є камери, хай
Угу.
Чому зараз двері
предоставляють, тут все
Я все чому закрили?
закрилися?
видно.
Бачите, зайшли і закрили двері.
А, але чому?
Вони поскаржили, що домагався.
Потому что крышует их вот эта охорона.
Mm.
Вот эта охорона крышує вот этот заклад.
Ми приїжджаємо на виклик, шановні,
На який ви, ви на який виклик,
Дивіться, я вам поясню.
на такий,
шановні, шановні,
В'ячеслав
на такий.
на який?
Олександрович. В'ячеслав Олександрович, дивіться, я вам поясню, що дивіться, що от дану, от даний заклад, екостудія, чи як він називається, я думаю, що заключає договір, знаєте, з Державною службою охорони.
Ви вже шановні.
Тут зараз є арсенал.
Ні, то ж звісно, але ж е, і на Державну службу охорони, і на, на, на цей заклад розпространяється те, що закон є один, є комендантський час, і ніхто не має права працювати після комендантського часу.
Ну, так. Так. Правильно. Правильно. Ну, а, добре. Да, В'ячеслав Олександрович, В'ячеслав Олександрович, але ви ж сказали, що ви проплатили, що ви маєте там бути цілу ніч. То як вони можуть працювати, і ви тоді порушуєте комендантську годину?
Тому що... Ні. Дивіться, так, а, але чому вони мене почали виганяти?
Ну, я ж от чи ми приїхали і встановлювали цей факт?
Ну так от я і, і от, за, от я саме за це, тому що я заплатив їм гроші, щоб бути до шостої години ранку У закладі, щоб мені робили масаж, а вони мене почали виганяти.
Ну, по факту. Угу. Угу. Угу.
Приїхала охорона, вместе з ними, короче, мені почали, блядь, бить, нахуй, виганять мене з этой хуйни, блядь. Это що, нахуй, нормально?
Так, не вираж... не виражайтесь так, не...
Ну все, я извиняюсь.
гарно, гарно, гарно говоріть.
Все, добре, добре, хорошо.
Добре, по факту, що ви зараз ви викликали швидку, що зараз під'їде швидка?
Да?
Я зрозумів. Ви хочете пройти обстеження в лікарню, так?
Ну, это ж понятно.
І бажаєте писати заяву по факту
То ж, конечно, да.
нанесення вам тілесних ушкоджень. Я зрозумів вас.
Да.
Добре, очікуємо тоді швидку. Що вони скажуть, який у вас діагноз. Тоді поїдемо, якщо що, до швидкої.
Ну.
Так, звичайно.
Вот смотри. Сейчас, что оно закрыто? Не знаешь?
Отож, друзі, поспілкувалися ми вже з чоловіком. Він каже, що він приїхав на масаж, і його з якоїсь причини викинули із закладу. Попередньо охоронці, власне, охорона цього закладу каже про те, що цей чоловік домагався до жінок. Тому зараз чекаємо слідчу оперативну групу, яка буде з'ясовувати всі обставини цієї події.
А ви в закладі не вчиняли нічого, що тут такого, що можна було? Не, не вчинял. Я в этом закладе не первый раз.
Отож, ми прибули на, за адресою проспект Волі вісім А. Звернулася мешканка Луцька, що невідомий чоловік вибиває двері у під'їзд. Отож, ми прибули на місце, і чоловік почав розповідати незрозумілі речі, що хтось йому вимазав штани і хтось сховався у під'їзді. Давайте послухаємо.
Ось та дівчина, що сиділа ось тут на лавці, мене вимазала штани мої ось там, які зараз в відрі зеленому, а в тому відрі ще знизу шмат. То нехай вона мені піде у ті штани, які зараз, які, які вона вимазала, постирає у воді, в тій мисці є вода, а в воді порошок з осадом. Порошок ти буде зверху?
То зараз є комендантська година, тому, будь ласка, покиньте під'їзд додому.
Ні, я не покину.
Ви будете продовжувати адміністративне правопорушення?
Я буду тут, а поки, поки цей під'їзд не відкриє, я не піду, не гляну, що її немає, так?
Дивіться, я вам буду зараз. Дивіться. Дивіться, ви хочете кожну квартиру дивитися?
Ні, вона мені сказала, що вона живе у під'їзді.
Ви в під'їзді?
Да, у під'їзді цьому вона живе. Я до неї сказав адресу.
Дивіться, дивіться, якщо я зараз відкриваю під'їзд, ми йдемо дивимося, чи в під'їзді її немає, ви йдете додому.
Так, я піду.
Я зрозумів.
Світла немає, так.
Немає. Як?
Є тут хто? Го!
Не кричіть, тут люди сплять, не порушуйте громадський порядок.
Все? Впевнений, що нікого нема. Тепер. Назвіть мені повністю дані. Чуєте? Чоловіче. Ви мене чуєте чи ні?
Ми з вами домовилися на вулиці, що я йду додому і огляну під'їзд, так?
Скажете мені цей зараз. Далі собі дай підете. Чуєте? Бачите, я мені роботу.
Моє? А ви не знаєте моє прізвище?
Звідки я можу знати?
Ми з вами тут домовилися, що я йду додому, як огляну під'їзд, так?
Правильно.
Ну то все, до побачення.
Шановний, іди сюди.
Ми з вами домовилися там. Я не мов, я не зобов'язаний вам зараз показувати документи.
Я вам ви, ви зобов'язані.
Ми з вами домовилися, що я буду там на дожді стояти.
Ви зобов'язані. Ви чуєте мене чи ні? Я з вами нормально спілкуюся.
І ми з вами домовилися, я.
Ну так я вам перевіряю ваше прізвище, ім'я по батькові, і ви йдете додому.
Згодом із відкритих джерел ми дізналися, що цього чоловіка ще у дві тисячі сімнадцятому році оголосили у розшук за вчинення злочинів за чотирма статтями. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, викрадення, привласнення, вимагання обладнання, призначеного для виготовлення наркотичних засобів, а також іншими статтями. Ймовірно, чоловік покарання уже відбув. Далі, перевіривши особу, поліцейські відпустили чоловіка додому. До слова, він проживає у цьому ж будинку.
Ну, викликів дуже багато не було, були е, тілесні ушкодження, е, були в нас е, пожежа, ну, в принципі, це наша, ми заїхали так. Особо е, погода не сильно добра, то багато викликів не було. Було оформлене порушення П Д Р, е, виїзд під знак. У нас був з вечора Починаючи там з восьмої години виклики до комендантської години трошки більше. Вже як комендантська година починається, то вже спокійніше.
Угу.
Вже такі залишаються злісні правопорушники.
Отож, друзі, вже закінчилося наше нічне патрулювання із е, патрульними Луцька. Е, Було кілька викликів, були як і дивні виклики, були так і які нас повеселили, були, була і пожежа, було порушення П Д Р, е, був і виклик про ті- е, тілесні ушкодження, а також чоловік якийсь хотів вибити двері у під'їзді. Отож, маємо такі підсумки. Е, Отож, підписуйтесь на телеканал Конкурент ТВ у соцмережах, у Ютубі, у Фейсбуці, у Інстаграмі, Тіктоці, Телеграмі. З вами був Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.